Сьогодні, за дорученням наших німецьких побратимів з міста побратима Запоріжжя, міста Оберхаузен, вручаємо Головному управлінню Державної служби надзвичайних ситуацій в Запорізькій області необхідні такі речі, як генератор, перфоратор, бензопила та кутова шліфувальна машина, яка буде використовуватися нашими хлопцями з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій у виконанні завдань щодо допомоги нашим мешканцям міста, області пережити агресію Російської Федерації. З першого дня війни відкритої наша обласна профспілкова організація співпрацює з товариством дружби Запоріжжя Оберхаузен, а також з некомерційною німецькою організацією Oberhausen hilft, яка допомагає нам у вирішенні цих питань. Ну, звичайно, в цьому контексті ми співпрацюємо з головним управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій в Запорізькій області.